Як можливо визнати військового батьком дитини, якщо мати проти та у свідоцтві про народження батько, на жаль, не зазначено? Відповіді на питання юриста відповідно до закону та на успішному практичному прикладі встановлення батьківства за рішенням суду. І так, фабула справи. Військовий проживає однією сім'єю без реєстрації шлюбу з жінкою. У цивільному шлюбі народилося дві дитини. Але у свідоцтві про народження у графі мати зазначено цивільну дружину. Тобто даний запис було зроблено у відповідності до вимог статті 135 Сімейного кодексу України. А у графі батько зазначено прізвище жінки, але ім'я по батькові військового, тобто зазначено саме його, але прізвище на вимогу матері внесено її. Аналогічно і з другою дитиною. Крім того, факт батьківства позивача військового підтверджується наступними доказами по справі. Це фотоматеріалами про спільне проживання та виховання дітей. Фото долучили до позову, також показаннями свідків про спільне проживання та відвідування останнім пологового будинку після народження дітей та іншими важливими доказами по справі. Відповідно до статті 135 Сімейного кодексу України, при народженні дітей у матері, яка не перебуває у шлюбі, у випадках, коли немає спільної заяви батьків, заяви батька або рішення суду, запис про батька дитини у книзі реєстрації народжень проводиться за прізвищем та громадянством матері, а ім'я та по батькові батька дитини записуються за її вказівкою. В подальшому чоловіка було призвано на військову службу під час мобілізації. І, на жаль, їх стосунки погіршилися, та жінка проживає окремо, діти проживають разом з нею. Жінка на теперішній час не визнає батьківства щодо малолітніх дітей, у зв'язку із чим військовий був змушений звернутися з позовом до суду. Під час розгляду справи у суді батьківства щодо дітей на підтвердження своїх вимог було призначено за клопотанням судово-медичну молекулярно-генетичну експертизу, але жінка категорично відмовилась від проведення експертизи, думаючи, що без експертизи суд не визнає батьківство, але суд був іншої думки, бо відмова матері – це фактично підтвердження позиції батька щодо дітей. Суд, розглянувши позов військового, вирішив позовні вимоги про визнання батьківства задовільнити повністю. По-друге, визнати батьком неповнолітніх дітей та внести зміни до актових записів, зазначивши батьком дітей військовослужбовця. Тому у судовому порядку, навіть якщо жінка не захотіла Все ж таки визнавати батьківство за військовослужбовцем, у судовому порядку було досягнуто позитивного рішення та визнано військового батьком дітей. Тому, відповідно до норм чинного законодавства, можливо відстояти свої права та у судовому порядку досягти позитивного результату у справі. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.